Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну в коментарях ви пишете, та хватить вам уже розказувати, показувати, вже е, зима, е, треба відпочивати. Друзі, ну хто живе в селі, <laughs> хто, хто має якийсь участок, займається господарством, знає, що в селі всього переробити просто неможливо. Роботу цю можна тільки просто або покинути, або її не робити. Тим більше, що при отаких, знаєте, як кажуть, що мінливий як погода. Погода така мінлива, що коли нам в коментарях пишуть, о, тут лежав сніг, тут уже показуєте, що малину садите. Ну так це дійсно так. Ну таке, таке життя, така погода, і тому е, щось встигаєш, щось не встигаєш. І сьогодні ми вам хочемо так трошки пробігтися, розповісти, що ми встигли, що краще зробити взиму і, і що ще б треба було зробити. Ну, коли дає погода, то ми і будемо робити, скільки це можливо. Друзі, почнемо з того, що як ми розповідали вам про полуницю. Ми говорили і питають, коли ж її накривати, ту полуницю. Ми розповідали, що ми обов'язково на зиму накриваємо. Ну, е, спочатку накрив сніг, то не накривали, було тепло. Потім начебто трішки примерзло. І зразу знову ж оттепель, ну все-таки вже, до речі, сьогодні в нас друге грудня, тому накрили. Накрили ми ось нашу полуницю. Ну, крайчики не накрили, і е, якраз е, навесні буде, буде з чим зрівняти і вам показати, яка ж різниця між тією, що накрита, і з тією, що не накрита. Друзі, це та полуниця, що ми висаджували, що вам показували. Все, все нормально. Дивіться, он зелененьке, вона вже прийнялася. Там серединки майже зовсім, як пам'ятаєте, ми зрізали. Отак ми її накрили соломкою, агроволокном, і все, все, все буде добре. Друзі, ну щодо теплиці. Буквально недавно ми вам показували, як нам її чуть е, не поламало снігом, увалило. Е, плівку. Ми, е, тут треба, як кажуть, така в нас була дилема, знімати ту плівку чи не знімати. Довго не знімали через те, що хотіли зберегти е, томати, які там рости, росли, що як можна довше. Ну, получилось те, що получилось, пам'ятаєте, що дуже рано примерзли, але все-таки тягни, тяглися довго. У нас до, сих, до, до цього часу у нас кілограм десять, так, мабуть, лежить ще томатів, так що салат ми до, до цього часу споживаємо.
Що робити з плівкою? Ну, думали, ми думали, щоб зовсім її зняти, а тоді е, вирішили, яка, яка різниця, можна її просто зробити так, закотити, щоб потім по весні і менше роботи було. Е, Головне для плівки, коли вона е, псується, коли сонце пекуче, від сонця, а від, від такої нормальної температури, якщо там її намоче снігом, нічого страшного. Тому ми отак зробили, дивіться, перший раз, якщо може, може хто теж візьміть на заміточку, просто скотили її на края, скріпили скотчем і, і отак вона в нас буде зимувати. Весною тільки розпустимо, викопаємо рівчачки, прикопаємо і все. Єдине, що тепер ми не встигли, друзі, в самій теплиці. Ну, я чомусь надіюся, що були такі роки, що ми тридцятого грудня перекопували теплицю. Так що ще практично місяць попереду все може бути. Я думаю, підсушить ще, я думаю, чогось, що ми її ще й перекультивуємо. Ну, як бачите, тут солома в ній лежить. Головне перекультивувати, щоб вона пере, пере, перепріла там і щоб була краща мульча. Ну, друзі, ну отак і, і далі підемо по тому, що, що ще, що ще б треба було б зробити. Так, друзі, хочу зразу сказати вам за, за посадку часнику. Мабуть, ми, ви бачили ролик, коли ми готували землю під посадку часнику, ми розповідали. І потім, що сама ж сроки висадки часнику. І я ще тоді говорив, що це дуже й дуже індивідуально, тому що, ну, ну дійсно, згадайте, в багатьох роликах розказують про те, що конкретні дати, там ще починаючи із вересня місяця, посадка зимового часнику. Через ці погодні умови, ви знаєте, взагалі, як, як на мене, то, то краще, мабуть, взагалі садити весною ярий часник, а не, а не взиму. Тому що, ну, от справді такі погодні умови, що це, і, і це не тільки до, щодо часнику, до будь-чого, що є моркву садять чи сіють, і, і багато інших культур, цибуля. Ну, от погодні умови зараз стали такі, що це просто лотерея, так як, як культурно сказати, що ви не, ну, не в змозі вгадати, коли справді треба його садити. Тому й ми навіть вам не показували, як ми його садили, тому що дивимося, то, то довго тепло стояло, то, то так Внезапно випав сніг, то сиро, то дощі, тикали прямо, прямо в таку сиру землю. Сама посадка, ну, посадки часнику ви бачили багато, нічого там особливо. Ну, головне, що до сроків коли. І, а взагалі-то, взагалі, ще раніше часник садили тоді, коли перші от такі починалися морози, земля починає пришерхати, от тоді і саме висаджували зимовий часник. Ну, у нас вийшло так, як вийшло, ось частину посадили, е, теж для експерименту, частину прикрили, а, а частина відкрита. Подивимося, як, як воно буде краще. Далі, друзі, ми вам обіцяли, обіцяли показати, як ми малину посадили малину і, і прикрили її, друзі, прикрили соломою, щоб вона не примерзала. І я так думаю, що все буде добре. Щоб їй було тепленько, якщо будуть ті морози взагалі. Ну, а тут далі ожина в нас теж посадили ось ожину.
Ну, зараз підемо до моїх квітів.
Так, далі підемо до квітів, що там, що там далі.
Покажемо, що я там наробила.
Теж, як бачите, все ще, все ще зелене, от, як наче й не було того ні снігу, ні морозів.
Це наша петрушка, цибуля.
Е, друге, петрушка, цибуля. Щодо цибулі, пару слів хочу сказати, е, бо, бо в нас чогось думали, що це й сидерати. Ні, друзі, це цибуля, яку, яку можна, цибуля на перо, до сих пір рвемо, дивіться, і, і зелень.
Ми її до сих пір рвемо.
Зрізали, коли вона виросла. От ми показували вам, зрізаєте, далі вона молоденька виростає і далі. Чому е, вирішили от зараз на зиму не зрізати? Вона, е, ну, що вона, посохне, посохне, друзі. Е, і оцим же своїм листячком теж трошки прикриє, щоб, щоб воно не вимерзало. Друзі, якраз буде нормально. Ну, що, що тут у нас?
То що, не встигли.
Басейник ми ось наш не, не встигли е, повністю вибрати воду.
Ще й дощі додали водички туди.
Да, і, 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 і дощі додали. Ну, теж, думаю, ще приберем.
А лісом ще красу дає, ще зелений, ще не дуже померз так.
Накривала, накривала.
Да, лаванду я обрізала.
Довго навіть під снігом цей шар такий був красивий, зелений, білий.
О. Це рута в мене, вона цілу зиму така зелена. Вона, кажуть, лікувальна, ну не пробувала я, вона багаторічка. Оце насіннячко з неї так висипається. Вона під хатою навіть он у нас росте, десь попала насінина. О, так що зимою дуже гарно виглядає. Горка вся ще зелена. Ну тут о, я
Ну тут, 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 як кажуть, такого нічого особливого і не зробиш.
ну, агроволокном накриваю, як великі морози.
Що там
Ну, ще не було в нас великих морозів, то буду накривати, бо щоб не дуже примерзло. Древовидний піон, не вмію я з ним. Кажуть, слухала других інших блогерів, кажуть, взиму не можна обрізати, тому що він заложує квіткові почки там. А коли ж його обрізати? Ну, от кущ навіть аж проситься обрізати. Хто знає, напишіть, будь ласка, бо я зовсім не знаю, як з ним треба <laughs> працювати. Рози я трішки обрізала. Ну, це так
і підгодувала, чим, чи, чи підсипала, бо ти так, торопилися, бо спочатку не встигла це зробити.
підсипали. Усе оце отак підсипали. В'ющу цю розу я так обрізала. Подивлюся, хай пагони пускає мені, омолодила трішки. І тут ось так все поутепляла їх.
Скажи, чим підсипала.
Підсипала земелькою тирса і зверху перегноєм. Я думаю, їм коріннячкові буде тепленько там. Обрізала не дуже, я взиму ніколи не обрізаю, так вершечки позрізала, а то вже весною. А то інколи бува коротко обріжеш, а як морози великі, чорніє стволик, так що я роблю це все весною вже, все вирізаю, все роблю весною. Ну, оце так і все.
Ну, отак, друзі, так, пробіглися те, що, те, що робимо, <laughs> так що, коли ви кажете, відпочивайте, до відпочинку, мабуть, ще дуже далеко. Ну, хіба що вдарять морози, засипався снігом, і що просто роботи вже, хоч би й хотів, то не зробиш. А так, робимо, робимо і ще й будемо робити. Так що, друзі, якщо хоч комусь щось було цікаво, інтересно, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.